Я вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро два. Слава Україні! Героям нашим слава! Не забуваємо донатити на Зе Ес У. Знаєте, такі події е, творяться і у Грузії зараз. А, люди борються за свою незалежність, як і Україна. Україна була потужним прикладом для інших а, народів, для інших країн. Тож ми воїни, ми повинні перемогти всю ту темну нечисть, і хай буде так. Сьогодні в нас передбачення, поки що на тиждень, і воно у нас буде на чарівних камінцях. Зараз буде трішки гучно, перекрутіть, можете прокрутити звук, бо я буду трішки перемішувати камінці, мінерали, і буде гучно, тож приготуйтеся. Так. І будемо висипати, яких подій на цьому тижні чекати. І ще, і ще. Так, один аж вискочив, дивіться, прискочив до мене. Так. Камінець, він такий, знаєте, колір охри, але може означати, що на щось зверніть увагу з приводу здоров'я, на якісь а, органи, ну, дуже схожі на печінку. А, з приводу очищення, і особливо у вівторок, це, ну, я пишу відео у понеділок, ну, мені йде так, да, вівторком, це довго пояснювати, що вівторок, червоний колір, там Марс, в общем, а, намагайтесь їсти менш гострого у цей період, якщо є загострення, да, якісь кишково-шлункового тракту, печінки, пожалійте свій шлунок, не переусердствуйте в гострому, але бажано їсти теплу і гарячу їжу. Ось так. Далі. Два камінця-близнюки. Ну як це мене тішить? Так, через якийсь проміжок часу, через якусь відстань, кохання існує, кохання продовжується далі і навіть збільшується. Дивіться, ідуть спочатку два таких, як рожевих кварца, да, це ніжне таке, романтичне, немов би в юності кохання, навіть якщо вам вже п'ятдесят або шістдесят з чимось і сімдесят років, це таке ніжне, як у юності кохання. Да?
яке іще далі переростає і якось зароджує зародження навіть нового чогось. Ну, я не думаю, це якщо у молодому віці, то так, зародження дитинки. А якщо ви вже в постарше році, це може бути спільні і подорожі, щось нове, чого ви раніше навіть не було в вашому житті. Тобто якась пара або поєдналася, або скріпилося ваш, ваш союз якоюсь романтичною подорожжю. В когось, можливо, медовий місяць, а в когось чомусь іде, що все ж таки постарше тут зрілі люди, які вперше щось сумісно роблять. Можливо, це навіть придбання будинку, тим більше, що далі йде дуже потужний, магічно просто, грошовий камінь, знаєте, можливо, придбання чогось спільного і саме того, чого раніше не було в вашому житті. Можливо, ви все життя жили у квартирі, а це ви з коханою людиною вирішили придбати свій будинок. І це не мов би, чому я кажу нове, тому що яєчко рожеве, да, це як початок, даєте е, нове життя. Нове життя чому? Можливо, ви просто, звісно ж, там тваринку, кота чи собачку заведете. Але це буде ваш спільний проєкт, да, ваше дітище, яке ви будете холити, лілеяти, будете сумісно доглядати. Ну, це може бути також і господарство якесь, да, сумісне, наприклад, побудування будинку або придбання будинку, і там сад, город. Ну, а чому ні? Зараз українці повертаються до села, мене це також дуже тішить. Україна, ну і що, що аграрна страна, країна, це, вибачте, це дуже потужно. Аграрна – це земля, це наш скарб, наш скарб національний, земля України, да? У нас чорнозем. В жодній країні світу немає такої плодородної, плодовитої землі, як в Україні. Тому ще навіть із-за цього такі ведуться, да? Боротьба така ведеться, війни ведуться за цю територію, і за те, щоб не українці панували, а хтось інший. Але ж не буде так. Енергетично, ген, генетично тут українці зароджувались. От. Я забула, що я, у мене горло трішки побалює, я льодяник, да, смокчу, тож не зважайте, що я так говорю, не мов би якось, можливо, дивне, дивно. Так.
Тож, я так, да, з потоку просто читаю і трошки відволіклася за країну, за землю нашу. Просто вже відчуваються оці енергії, знаєте, ну не те, що прямо завтра вже перемога, але вже ті енергетичні вже йдуть, знаєте, віхорі оці енергетичні до перемоги. Вже за, десь там уже зажевріє вже на обрії то все. І так воно і є, тут видно вже розчищення, очищення, будуть якісь висвітлення, да? Аж до ось такого кришталевого. Подивіться, який гарний кришталь. Я не знаю, так не видно. Ось так на, на світлі. Ага, ось так. Так, я зрозуміла. Трішки ми посунемо сюди. Ось так. Ось так видно, наскільки він прозорий, цей кришталь, наскільки він прозорий. Тож очиститься, як цей гірський кришталь, буде прозорий від нечисті наша рідна земля. І, ви знаєте, будуть потужні інвестиції. Але дивіться, я трішки, можливо, відступила від більш особистого такого, але ж це загальний, звісно ж, розклад, тому і за Україну в тому числі я говорю. А особисті пишіть мені на Viber або Telegram, номер вказаний або у відео, або під відео. Шукайте. Так, бачу також, що щось дійсно важливе і масштабне починається у вашому житті. То ми за пару дивились, що буде, а це більш таке, як по кар'єрі. І що саме цікаве, раніше вам заважали, ставили якісь перепони, да? Можливо, навіть здоров'я якось не вистачало, сил, здоров'я на те, щоб щось масштабне, нове робити. Да? Зараз на це вже вистачатиме. Я тут бачу, хтось займеться здоров'ям, хтось, ось камінь кальцит говорить, кістяк ви укріпляєте, хтось спину, хтось ходить в зал, щоб займатися, укріпляти. О, в мене зникло світло. Добре, що в мене тут запалено. Ну, будемо так, я, я то бачу камінці. Головне, що ви мене чуєте, так?
Бачите, як буває. Так, е, хотіла дати вам підказочки, але я зараз знаю, що зробити. Я зараз поки що відкрию шторки. Я думаю, трішечки, але світліше. Тож, е, ми зупинилися на тому, що укріпляєте кістки. Можливо, курс кальцію, да, ви почнете приймати, кальцій Д три. Д три. Можливо, хтось іде в зал укріпляти хребет, хтось до масажиста. Так, хтось взагалі тренує свій оцей апарат кістки, зв'язки, все оце. Ну, більш як кістки, хтось зуби лікує, да? Хтось, ну тут і моменти і здоров'я, і краси я бачу. Хтось там навіть елементарно з дівчат манікюр, педикюр, ну і це зрозуміло, адже вже така передноворічні такі моменти. Але е, бачу і ті, хто по відновленню, дійсно по відновленню здоров'я, ну тут потужно будуть, тут будуть суттєві результати, в кого, можливо, із воїнів були якісь поранення, да? Спочатку якось важкувато йтиме, якось навіть апатія, але потім суттєве покращення стану. І немов би якось як род, рід помага, допомагає, да? Камень роду, якась а, звіряча така хватка з'являється, жага до життя і звіряча хватка, знаєте, бажання так перемогти то все. Ну, в когось навіть виходить і протезування, і протезування, деякі моменти психологічних яких-то тривог, печалей, але бачу, що ви то здолаєте. Хто хвилюється, що хтось із рідних або ви не подолаєте оці психологічні моменти, не переживати. От на цьому тижні ще, можливо, не до кінця будуть опрацьовані оці моменти, але надалі потроху, бачу ж такий камінець, що вже зажевріє, знаєте, ще цей тиждень, оце тільки-тільки почалось новолуння, і це ще сил малувато для того, щоб відчути справжній прилив сил, але уже на прикінці цього тижня, ось як закінчиться, да, ось ви дивитесь, наприклад, цей розклад, навіть якщо ви у вівторок або в середу включили, ось тиждень от того моменту, як ви дивитесь, і буде вже покращення, навіть психологічного стану. Тож таке в нас, можна сказати, коротеньке відеопрогноз на тиждень. Тож пишіть, коментуйте, вибачте, що трішки вам, можливо, темнувато, але такі в нас реалії життя. Добре, що ще така от лампа в мене є, ніч, нічник такий. От. Тож, всіх люблю, обійняла. До скорих нових зустрічей. Пока.